Березень місяць, ще не розпустилася вільха, але вже отакі сережки. Буде тепло, здалеку червоні. Річка Горинь розмерзається, готується. І сонце вийшло, займався до обіду своїми справами. Тепер сонце вийшло, деякі сім'ї йдуть на обліт. Будемо робити ревізію кормів, наявність матки. Таке. Всі на сонці літають, там частково літають, там, хто в тіні. Якби так, ну зараз подивимося. 4 березня. Робимо ревізію, забираємо, повномедна рамка. Ці обсижують, можна і вжимати, але хай буде, виходить сонце. На обід обіцяють плюс 10. Ну, бджоли помаленьку починають вилітати. Так. Перевіряємо наявність кормів, матки. Тут клуб сидів посередині, видно. Так, ну он же ж знов обламалося. Так, оце, очевидно, тут розплод. Не будемо довго затримувати, як плотненько сидять. Да, я бачу, коричневі є. Розплод. Закриваємо, значить, матка є, все тут добре. Так. Так, сюди додамо кормову. Таку. А дві неповнометки заберемо. Буває. Понастроювали прополісних. Це тяжкувата рамочка. Так, це легенька, вона буде за заставною.
Це сім'я слабша. Підмору, бачу, понесли. Крошка осталася. Укутуємо. Укутуємо. Хай собі в теплу погоду переносять. Так. Такі ручні у мене бджоли. Де? Бачите, люблять тату Сережу. Давай, давай, давай. Не поподавлював. Так, щоб було видно, що не наіграно, що сім'ї не тільки є сильні, середні, є різні. Так. Дивимося, що тут. Дуже активні. Дуже активні. Я нічого не скорочую, я тільки кинув плівочку. Такі от сімейки будемо лишні викидати або замінювати на маломедні. Так. Це називається усидчивість. Побачимо, яка усидчивість буде далі. Контроль, кажу, кормів. Бачить, все залишнє. Будь багато місця займали. Хороша рамочка. Піде або їм, або комусь іншому.
Так, ну ще підмор не весь винесли. Вон видно, підморчик є. Вроді літають. Апітерапія. Треба попшикати димку. Запах яду виділяється. І тоді вся бджолосім'я переключається. Може бути засів, но я поки що не бачу. Це легка рамка, тут може бути розплод. Так, ніби яйця є. Між пальці лізуть в тому анекдоті. Ну, тут плотно сидять, я не буду їх роздвигати легенько. Ну, такі от на 3-4 березня п'ятачки. Матка, я не знаю, чи буде видно, чи не буде тогорічня. Маточка ходить. Так, ну, знайшли розплод. Все знайшли, закриваємо. Так, тут корм є. Що це мене? Якщо цією стороною буде, то буде нормальок.
Тут яєць, якщо немає, їх немає. Цю рамку струшую. Це ставимо. Поки пилок не піде, нормального розвитку не буде. Просто робимо контроль сімей. От. І наявність корму, контроль на матку. А от чистить донья треба було, коли прохладніше. Зараз бджоли знизу збирають і виносять. Так, обдурили нас трохи. Опа. От таке буває. Буває, пропустив. Сімейка невеличка. Пропустив. Що ж. Так. Отак і почалось у мене холодна зимівля без утеплення. Ну що ти там позіруєш? Давай ну. Давай додомки. Бач, такі красавиці позірують. Отак все і почалось. Пропустив пару вуликів і вийшла холодна зимівля. Зимували, потім зробив пробне. Це лишня, може вона піде. І після того це вже більше, мабуть, 5 років, десь років 5, щоб не дурить. Зимою холодна зимівля. Це легенька рамочка. Матка є, розплід є.
Да, тут маловато корму. Як кажуть, ліпьошечка пригодилася б. На крайніх є ті, що обсижували. Так, от. Трохи є більше. Ну, слабша сім'я зразу і менше, більше відійшло бджоли. Якби сьогодні був вихідний день, було б все набагато простіше. Маю на увазі, чистив я днище б не так. А підняли, з кумом запасне поставили. Так, очередна сімейка. О, дивіться, які рамки. Повномедна, з другої сторони тут трутнева така сама стоїть. І от, щоб голову не задирати. Одна. От. Так от, не жаліючи, пускаємо в зиму, щоб потім ляпошки не ложить. Канді, мед. Так що треба з осені піклуватися. Ну, трошки бачу, какнула. От, ну нічого. Матка червить. Два таких от п'ятачка на двох рамках, може менше, не буду обманювати. Ну, корму дуже мало під'їли. Так, мабуть, буду закруглятися, бо <clears throat> синоптики намалювали плюс 10, але вітер холодний. Тобто все навпаки виходить. Як холодно, так нормальна погода, можна працювати, а ти не їдеш. Як пообіцяють. От, сидять спереді, ззаді я бачу корма. Отак вони зимували. Виходить, люди канді підложують, а у мене ще рамки лишаються, які можна підставляти. Стіночка знову не відірвалася.
От, розплодець, далі мені вже немає що шукати. Видно, що матка є, сіє. Все, тепер контроль корму і все. Так, рамка тяжкувата. Можна щось підставити. Ну все, укутуємо, збираємося. Я себе 15, щоб знати. Так, а цю сім'ю навіть і не буду турбувати. Вони не розсипались. Млявенькі. 1, 2, 3, 4, 5, 6 вуличок. До половини. Кормів вистачає, навіть не буду смикатися, тільки як пленку видно положив, появилася сирость. Трошки загорну плівочку ззаді, щоб була вентиляція. Так хай сидять ще. Не созріли. Так, 4 березня. Метрологи, так як і політики, пообіцяли теплу погоду з проясненням. От. Вийшло все як завжди. Коли холодно, сидиш вдома, щось друге плануєш, там виходить, що погода, можна їхати на пасіку. Тут все навпаки. Ну, в обід все-таки вдалося. Ще були пориви вітру. Ну, от проглянув на наявність рамки, матки, засів на рамках, наявність кормів і достатність їх. Є сім'ї, що трошки більше під'їли, є, що взагалі в ідеалі, отак як рамка. От тут виїджено, але на всіх рамках. І на трьох рамках розплод. Ну, це одна тільки сім'я. Більша половина рамок в гнізді. Все медове. От. Дуже сподобалось, ну це одна така ідеальна. Таке відчуття, що тільки от сіли зимувати і вже весна.
От, є дві сім'ї спокійних, один відводок із підвалу і одна сім'я, яка тут зимувала, можливо, немає матки. Ну, сидять дуже спокійно. Я так швиденько глянув, ні розплоду, ні матки не помітив. Ну, якось так. В принципі, поки що зимовка ще не закінчилась. Погода не дала повністю використати світловий день. Але біглий огляд зробив. Є пару сімейок відводочки, не закутані. Не дивився, що там і як вони. Пару штук лишилося, просто не хочу вже лізти. От, вечеріє. Да і таке. Підмору також є, що гора лежить така чималенька, є, що взагалі вроді як і немає. От. Ну, дуже багато виносили. Там, де от я показував, що на снігу винесено, то більше крихти, менше бджоли мертвої. Ну, загалом задоволений. Чекаємо потепління. Бруньки вже повикидали ліщина. От, тільки ще не пилує. Ще не зелені. Не буде видно. Такі зеленуваті, ну, але. Ну, от вони закриті. От, піде ліщина. Розплоду, до речі, щось думав, що більше буде. В тому році, може, тепліше було. Піде пилок, піде розплід, потім котики, верба зацвіте. І будемо бачити тоді по розвитку. На даний момент, в принципі, можна сім'ї лишати на місяць. Це тільки пішли перший засів, 21 день одне покоління поміняється, ще 21 день. От. Стимулюючу підкормку не даси, бо холодно, спровоцируєш виліт бджоли, похолоне. Хоча сьогодні літали, але не дуже активно. О, і верба тут у мене. От. І верба викидає. Тобто от-от дай тепло, волога є, і все взірветься. Почнеться різкий розвиток. Ну, будемо далі спостерігати. До зустрічі!